Вважаю, що мені дуже пощастило вже восьмий рік бути членом колективу корпорації Юрія Фарм, займати посаду ейч ар-директора. У дві тисячі шостому році нас було близько трьохсот співробітників. На сьогодні наш колектив налічує майже дві тисячі співробітників. Ми динамічно розвиваємося, набуваємо зрілості, члени нашої команди працюють у всіх куточках земної кулі.
Перш ніж прийти у Юрія Фарм, я попрацювала у різних фармацевтичних компаніях. А зараз, працюючи у корпорації, я рекомендую своїм друзям, тому що тут гарні умови та реальні перспективи.
В корпорацію Юрія Фарм я прийшов чотири роки тому медичним представником і пройшов шлях до директора з продажу по Україні. Корпорація впевнено крокує вперед і створює всі можливості для реалізації кожного свого співробітника.
Це моя перша робота в фармацевтичній компанії. Я щодня з задоволенням ходжу на роботу. Тут гарні люди, цікаво працювати, а головне, продукція компанії дійсно допомагає людям.
Мене завжди захоплювала наука, і я пов'язую з нею своє життя. В Юрія Фарм є реальна можливість реалізувати новітні відкриття, що сприяють розвитку сучасної медицини.
Для нас не є вирішальним професійний досвід людини. Для нас головне її світобачення, життєва позиція, ну і наскільки вони збігаються з цінностями корпорації. Ну і, звичайно, це готовність людини до змін.
Перевагу ми надаємо тим кандидатам, які творчо і нестандартно мислять, володіють іноземними мовами, мають здорову амбіційність і проактивність.
Якщо ви поділяєте наші цінності, маєте щире бажання долучитися до реалізації нашої місії, прагнете успіху та готові професійно зростати, ми чекаємо на вас у корпорації Юрія Фарм.